Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитав його: Чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозріють, криві ходять, прокажені очищаються, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто не відступиться від мене. Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпом про Йоанна: На що ви ходили подивитися у пустелю? На тростину, яка на вітрі? То на що ви там ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходиться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує Твою дорогу перед Тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Один чоловік, старець, мудрець, навчився терпеливо протистояти навіть найбільшим труднощам, різним проблемам життя. І при цьому всьому він не виявляв якогось незадоволення. Траплялася ситуація, по-людськи сумна, трагічна, але він не виявляв якогось незадоволення. І одного разу, спостерігаючи за цим мудрецем, його один із товаришів, близьких друзів, попросив розповісти цей секрет, цю таємницю постійної радості, постійного задоволення. Як це можливо? Як цього досягти?
І мудрець відповів, що дуже легко зможе навчити цьому мистецтву, і почав розповідати, що вся правда полягає в правильному використанні моїх власних очей. Бог мені дав великий дар, як і кожному з нас, очі, зір, можливість бачити, і в цьому вся є таємниця. Тільки ще треба вміти користатися цим даром. Незрозуміла була відповідь, мудрець почав пояснювати далі. В якій ситуації життя я би не опинився, я спочатку дивлюсь на небо і пригадую собі, що моя головна мета – це потрапити туди, потрапити в рай, потрапити в небо. Що те, що сталося, щось сумне, це не таке важливе, адже я хочу потрапити до неба, де буде радість, де буде Господь, де буде вічний бенкет. Чому ж мені сумувати? Я ж надіюся на радість. Потім він сказав, що я дивлюсь на землю після того, як подивиться на небо, і пригадую собі, що як мало місця я займу на землі після своєї смерті. Ну, тільки там 2 на 1,5 приблизно. Небагато місця мені треба буде на цій землі. Чому ж сумувати? А потім я дивлюсь навколо себе і бачу велику кількість людей, які в усіх відношеннях менш щасливіші, ніж я. Багато людей терплять більше, ніж я. Багато людей переносять важчі страждання, ніж я. Чому ж мені сумувати? Я щасливий від того, що я є Божою дитиною, що я є християнином, що я покликаний до вічності. І в такий спосіб, він говорить, я вчуся, де є джерело справжнього щастя, де повинні закінчувати всі наші турботи і як мало я маю бути незадоволеним і постійно радіти. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня третя неділя Адвенту, як на початку вже було згадано, називається неділя Гаудете, неділя радості. Гаудете – латинське слово, яке перекладається радість. Гаудете ін Доміно, радійте в Господі. Це є унікальна неділя під час Адвенту завдяки своїй такій радісній темі настрою, який вона вносить в літургію. Зокрема, щойно приголошене Боже Слово, яке ми почули, заохочує кожного з нас до радості і хоче нам пояснити, в чому ж насправді повинна полягати радість в житті християнина. Слово Боже вчить нас, подібно до того мудреця з оповідання, звідки ж походить справжнє щастя і де повинні закінчитися всі наші тривоги.
Перше читання, яке ми сьогодні почули з пророка Ісаї, на початку звучать такі слова: «Пустиня і суха земля хай веселиться, нехай радіє степ і квітне, мов нарцис». Пустиня, суха земля. Що ж там є доброго? Нічого живого. Ісая пророкує, нехай вона веселиться, ця пустиня, нехай радіє степ і квітне, мов нарцис, бо може це робити. Завдяки чому? Йдемо далі. Власне, цими словами з початку сьогоднішнього першого читання пророк Ісая запрошує кожного з нас до радості, бо наше життя також може здаватись нам пустиною, сухою землею, але він запрошує нас веселитися. Ми, які часто через життєві негаразди впадаємо в різні гріхи, кожен в свої, в якесь знеохочення, в вірі, можливо, бракує нам віри, мала наша віра, брак довіри до Бога. Можливо, молитва не така, як нам би хотілося, чи її взагалі немає, чи вона суха, ця молитва, не відчуваємо на молитві Бога. Між особисті відносини з моїми ближніми, подібні до такої висохлої, розпаленої сонцем пустелі землі, пустинної землі. Але Ісая заохочує нас радіти. Чому? Бо час приходу Месії, який прийде спасти кожного з нас, вже є близько. Час приходу Месії. Наближаємося до святкування Різдва Христового, великого свята, народження нашого Спасителя. За 2 тижні будемо входити в цю таємницю народження Ісуса, але не тільки до цього закликає нас церква, не тільки до цієї радості запрошує нас Ісая, але також запрошує нас і показує, що вже ближче день цього другого пришестя Христа, який завершить наш земний життєвий адвент, коли ми зустрінемося з тим, котрий є джерелом найглибшої чи найбільшої радості. Парузія, друге пришестя Ісуса, зустріч з Ним, з нашим Спасителем. Помиляється, наприклад, той, хто думає, що Ісая хоче, щоб кожен з нас ходив усміхнений від вуха до вуха, да, посміхаючись на всі 32-24 години на добу, незалежно від того, що відбувається в нашому житті, суспільстві, державі, що війна, як можна посміхатися, як можна радіти з цього всього. Але пророк Ісая має на увазі щось набагато глибше, а саме те, що ми можемо отримувати справжню радість у своєму житті від близької дружби з Богом і влаштування свого життя згідно з Божими заповідями. Якщо я буду дійсно в тому близькому відношенні, в близьких зв'язках, близько біля нього, найближче, як може існувати з Богом, тоді не буде приводу до смутку, бо Бог не є Богом смутку, Бог є Богом радості.
А саме тільки Бог може перетворити наші серця і душі, які можуть бути сухими, як степ від гріха, і зробити так, що життя кожного з нас може розквітнути, як травневий луг, і буяти життям та радістю. Бог може це зробити. Читав колись статтю одного з полярників, який розповідав, як він був зворушений, коли довгий час ходив, блукав по полюсі північному, коли там, де багато снігу, і побачив маленьку фіалку, там, де сніг трошки зійшов. Побачив маленьку фіалку, яка розквітала біля підніжжя високої гори, і він пише, що після багатьох тижнів блукань по сніжних пустелях ця маленька рослина здалася йому вісником раю. Йому захотілося жити, він зрадів від цього. Тож, так само близькість прийдешнього Різдва є привісником великої радості. Так, ми живемо в цій пустелі, ми живемо в круговороті, ми живемо в світі, князем якого є сатана, про це пише нам Ісус, де є багато негараздів, де є багато зла. Це все може нас пригнічувати, це може здаватися нам сухим. Натомість близькість цього прийдешнього Різдва, як і, в принципі, будь-якого великого свята, урочистості, протягом цілого року літургічного, близькість Ісуса під час кожної Євхаристії є привісником великої радості, яка може бути присутня в наших серцях кожного дня, протягом цілого року, коли ми дозволимо Ісусу народитися не тільки в цій стайні, в убогій стайні, в вертепі, коли покладеться дитятко Ісус тут перед вівтарем в цю стайню, чи коли буде вертеп в нашому храмі, що не тільки там Він народиться, не тільки там буде покладене це дитятко, але в наших серцях і теж сповнених любові до Нього. Це має придавати нам радості. Свята Матір Тереза з Калькути, відома свята католицької церкви, всі ми чули, певно, про неї. Вона була в Києві в 1986 році. Вона колись написала прекрасні слова. Щоразу, коли ти посміхаєшся своєму братові і простягаєш йому свою руку, тоді завжди є Різдво Христове. Дивно, так? Різдво Христове для нас раз в рік, ну для декого два рази в рік, згідно календаря. А вона говорить, що завжди, коли ти подаєш руку допомоги своєму ближньому, тоді є Різдво Христове. Тоді маленьке дитятко народжується в твоєму серці, бо ти твориш добро.
Далі вона пише, щоразу, коли ти мовчиш, щоб послухати інших, щоразу, коли ти відмовляєшся від правил, які як залізний обруч гнітять людей в їхній самотності, щоразу, коли ти даєш надію людині, яка має розбите серце, щоразу, коли ти смиренно визнаєш в таїнстві покаяння, наскільки малі твої здібності, наскільки велика твоя слабкість, що ти згрішив, віддалився від Бога. Щоразу, коли ти дозволяєш Богу любити інших через тебе, це завжди Різдво Христове, це завжди радість, яку ти сієш навколо себе. Почули ми також сьогодні друге читання з послання святого апостола Якова. Апостол Яків в цьому листі заохочує нас розвивати чесноту терпеливості в щоденному житті. Наскільки нам це потрібно, коли ми часто, може, знеохочуємося робити це добро, подавати руку помочі ближньому, коли, може, наші добрі наміри, які часто в нас є, віримо в це, коли вони неодноразово неправильно читаються і трактуються по-своєму від оточуючих, коли, може, нам важко знаходити радість в молитві, хоча намагаємося молитися, наполегливо молимося, але важко знайти цю радість. Іноді ми можемо знеохочуватись до регулярної сповіді. Чому? Тому що з нами відбуваються постійно ті самі гріхи, то скільки ж можна ходити до цієї сповіді? І так знову мене це саме збудеться, відбудеться, знеохочення з'являється. Коли чоловік і дружина знеохочуються, бо їм важко спілкуватися на тему ключових подружніх, сімейних питань, виховання дітей, будування своєї щоденності, то апостол Яків пише нам: будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Він також порівнює цю християнську чесноту терпеливості з хліборобом, як ми чули в читанні, який, посіявши насіння, терпляче чекає, поки воно принесе плід. Хлібороб посіяв, а далі надіється. Терпляче, довго терпеливо, чекає, коли прийдуть жнива, коли принесе плід. Для цього людині потрібна, власне, співпраця з Богом, якщо це порівняти на духовний вимір. Адже людина готує ґрунт, сіє зерно, а Бог дає життєдайний дощ, проміння сонця, зростання цього зерна, плід у своєму часі. Від цього повинні радіти, що ми не є самотні, що наш добрий вчинок, який ми зробили, нам хочеться, щоб нас, можливо, хтось похвалив, але не потрібно цього. Головне, що це бачить Бог, і Він дасть плід у своєму часі, тобто плід вічного життя, нагороду в небі. І хіба це не є найважливіше?
Гарно про це також писав святий Ігнатій Лойола в словах: «Моліться так, ніби все залежить від Бога, і дійте так, ніби все залежить від вас». Маємо на це можливості, маємо на це дари, таланти. Багато можемо діяти, багато робити добра там, де буде народжуватись Ісус Христос. Довіряти себе Богові в молитві, вірити, що Він допоможе нам діяти правильно в нашому житті і робити правильний вибір. Звичайно, це нелегка, але безумовно ефективна підказка для практики терпіння в нашому житті. Бути довготерпеливим, через що буде приходити радість. І останнє сьогоднішнє читання – це Євангеліє. Хоча Євангеліє сьогодні нам прямо не говорить про радість, адже зазвичай кожну неділю всі читання є скомпоновані між собою, мають якусь одну головну тему. Перші два читання поєднали. Як же ж Євангеліє порівняти, які говоряться взагалі про Йоанна Хрестителя? Прямо не говорить нам про радість, але Ісус, відповідаючи на запитання Йоанна Хрестителя, Йоанн Хреститель посилає своїх учнів з в'язниці до Ісуса, і щоби запитали, чи справді це той, хто має прийти, чи справді він Месія. Ісус, власне, у відповідь цим учням, щоби донесли до Йоанна, вказує на знаки, зближені з тими, про які згадує Ісая в першому читанні. І говорить: перекажіть Йоанну Хрестителю, що сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. І після цих слів Ісус додає: і блаженний, підкреслю, блаженний, що означає справді щасливий, хто не відступиться від мене. Ось є радість, ось є щастя, що Спаситель прийшов, Месія. Через нього сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, мертві воскрешають. То хіба не є це привід для радості, що ми не є самотні в наших хворобах, в наших негараздах, труднощах? Господь є над цим, і Він може нас звільняти. Той самий Ісус, який звершив оці великі чудеса 2000 років тому, про які читаємо в Євангелії, також сьогодні хоче творити великі речі і в твоєму житті, щодня, якщо ти дозволиш йому народитися в своєму серці і не будеш сумніватися в його силі.
Дорогі браті і сестри, нехай ці два останні тижні Адвенту посилять в нас бажання добре підготувати наше серце до приходу Спасителя. Тож відкриваємо двері наших сердець для Ісуса, якого повну силу і Його благодать ми можемо відчути вже зараз. І відчуваємо її в Його Слові, яке звучить під час кожної Євхаристії, і сама Євхаристія. За хвилину Ісус Христос, живий і правдивий, прийде на цей вівтар під виглядом хліба і вина. Тож відкриваємо свої серця на Нього, приймаємо причастя з вірою, молячись, впускаючи Його ті потаємні закутки мого серця, де мені, може, неспокійно, де мене щось бентежить, мучить. Впускаємо його туди, просимо про зцілення. Він може це зробити. Дозвольте Ісусу перетворити наше життя на справді щасливе, бо воно ґрунтується на добрій і радісній новині Євангелія. Амінь.